Тож, вітаю вас на продовженні серії по турбокалібрі. Плани. Оскільки колектор готовий, єдине, що прокладки б не завадило б уже замовити. І що, підключення, а саме подача тиску масла на турбіну і злив, собственно говоря, цього самого масла в піддон з турбіни. Кадет, з якого це все було, скажімо так, скопійовано, мав отаку подачу через трійник, гальмівні шланги, здається, Нива, ну щось таке. Коротше, не хитро, там, де датчик тиску масла. От така от жигульовське, скажімо так, готове рішення. І все. Таким способом було реалізовано. Скільки років він їздив, питань по цьому не було. В принципі, можна ж так само зробити, повторити цю схему. Вон той датчик, до речі, видно. Вон роз'єм. Ну, все ж таки я хочу піти трішки іншим шляхом і використати маслоканал, який використовується на турбо C20NE. Іменно по заводу канал. Там просто вкручена заглушка. Ми її викрутимо і вкрутимо банджаболт. Коротше, треба зробити шланг. Зараз заміряю довжину. Злив з турбіни. Тут 16-й штуцер, от він там є, біля колектора, близько, це не дуже добре. Треба доварювати, але поки що я візьму таку трубку 16-ту, вже вон ржава. І в піддон на болти. Не буду вварювати, посадю на болти. Це факт, тому що, можливо, прийдеться там зняти, підправити, можливо, я її потім зварю, або там через муфту якусь металеву. Ну, коротше, щоб піддон потім не знімати, буде, так скажем, ремонтопригодність по, скажем, зручніше набагато, самі розумієте. Тому піддон я зніму, просверлю, закладні болти вварю, як шпильки, і все. І, в принципі, можна буде при, скажімо так, знімати, коротше, при необхідності. Також в мене був пайп, моя червона турбокалібра, я ж тоді купував, продав багато, лишився цей один, і він, в принципі, якби мені сюди підходить. Залишилось то небагато, тут верх є, низ, воно заглушечка через цю всю конструкцію буде протягнутий. Конструкція тимчасова, але нема нічого більш постійного, ніж тимчасове. Ну, тим не менш, наче як в мене є достатньо труб, тому, можливо, якраз і проведемо магістраль, ну, скажімо, до впускний колектор, з'єднаємо з турбіною. Тому такі плани: підключення турбіни, охолодження до неї. Коротше, все покажу.
То що ж, давайте цю малишку <laughs> підключимо. На гідроскані купив такі перехідники. Вибирав максимально, з чого є, але вибір був <laughs> невеликим. Тому таке з'єднання. Тут мені ще не вальцювали. Також під кутом немає, є тільки прямий. Зараз я попросив залишити трубку цю тефлонову не тронутою, тому що, можливо, щось піде не за планом, довжина або розташування. Зроблю помітки, щоб він не був, коли все прикрутю, отак під кутом 90 градусів, тобто шланг потрібно буде викручувати. Тому зараз максимально постараюся все заміряти, прикинути. Дорого. Це 1100 з копійками цей шланг, ці фітинги. Я не знаю, правда, порахували вони мені, ще його ж треба обтиснути, ну, розвальцювати. Так, ну що ж, викручую заглушку з блоку. Тут я все зняв для, скажімо так, більш доступу зручнішого. Та сама заглушка. Ну і подивлюсь, куди дивиться шланг, генератор і як взагалі вся ця історія зараз стане. Вже і розвальцювали. Так воно виглядає. Трішки підігнув. Головне, це рішення можна повторити. Довжина трубки таке 700 мм. Кому цікаво, хоча, скажімо так, машина в мене ексклюзив, таких більше немає. Що, можна просто наживити, поставити всю цю справу і питання закрите. Подача є. Охолодження. Це ж турбо, ви зрозуміли, це 20 лет, турбокалібра, радіатор, інтеркулер, все. Відповідно, охолодження турбіни на калібрі за рахунок цієї шланги, який йде на розширювальний бачок. Просто тут воно стоїть в розв'яз два штуцера. Відповідно, я кидаю один сюди. Ну, на низ, на нижній ось він тут. Підвод роблю з радіатора, а верхній піде на бачок. Конструкцію хочу змінити. У мене тут є не задійствований омеговський от вихід. І оскільки це омега, а на калібрі на векторі є тут датчик температури, а тут підігрів дроселя. І використовувати систему, сюди вкрутити штуцер. Десь у мене, ну, можна взяти калібровську передньоприводну оцю ж, цей патрубок, скажімо, частину.
І поставити. А ні, різьбу наріжу. Ну, в общем, це питання вирішується. І відповідно охолодження турбіни, ну, буде, скажімо так, більш приємливо для мене в моїх думках, тому що поки термостат не відкритий, рідину брати, ну, якби в зворотній помпа то затягує, а воно повинно тягнути, коротше, замкнутий круг, коло. Але тим не менш це заводське рішення. Конкретно оця вся історія, це заводська. На ній її зберу. Як і подача мастила, також це заводське рішення, цей іменно вихід. Ну, а допрацювати всі. Головне, що є можливість, є рішення, і в цілому я можу це зробити. Тому подача є, охолодження, ну, зараз швидко порішаю. Трубка 1110, ну, вони мені порахували з обвальцовкою, доробили, тому таке щастя. На даний момент донат у мене було 650 гривень, і відповідно, скільки? 450 гривень мені конкретно для мене обійшлася трубка. І якщо буду вже запалювати, то будемо це робити разом, тому що ті, хто вкинулись, мають пряме, скажімо так, відношення до цього проєкту. За що вам і дякую. Також піддон. Як я не хочу його знімати і лізти туди. Трубку треба вигнути, я вже прикидував, вона не підходить, але головне не догнути, а вирівняти це легше буде, чим догинати, бо перетин. Болт з рестриктор, ну, типа як жикльор. От така от дюрочка. Обов'язково повинен бути штатний. В іншому вже накидаю трубку і встановлюємо генератор. Назад збираємо цю частину, тому що питання тут, в принципі, якби я і закрив. Якось так. Достатньо швидко з подачею вирішили. Це прям факт. Ні, ну і має вигляд. Тефлоновий шланг найдорожчий, що було, вибирав уже найкраще, тому що місце відповідальне і осічки тут не варіант, небезпечно. Накинув. Досить так цивільно, там під шестигранник помпу зняти, я думаю, проблем не буде. Та й завжди можна відкрутити фітінг. Цей в іншому вже, ну так, цивільненько. Без зайвих рухів і згибів. Єдине, що тут треба буде, ну, підкладку зробити, поки що я так накинув. Ну, прям подобається. Реально. Питання закрито досить якісно. Все. Збираю далі.
Все на місці. Додаткову стяжечку про всяк випадок обов'язково поставлю. Ну, коротше, ви зрозуміли. От ці, скажімо, дрібниці, але треба доводити до кінця, це прям факт. Бо буде досадно близько до генератора, тому страховка обов'язкова. Все. Тут все зібрано, натягнув, поставив. Переходимо до тосольних патрубків. Ну, не хитро. З радіатора вийшло. Так, перегиб тут, ну, в принципі, плавно, сильно не заломлене, але можна було б, звісно, штуцер прям напряму вивести. Ну, то таке. Це вже зовсім дрібниці. Допрацювати завжди можна. Головне, у мене стоїть ціль зібрати цю конструкцію більш-менш, ну, адекватно. Хочу поставити хомути, скільки в нас тут? 18 мм. Хомути такого типу, тому що звичайні, ну, також тримають ці черв'ячні, але ці постійно піджимають і не дають слабину конструкції, скажімо так, герметичність, щоб не порушувалась. До речі, штангель — це прям штука невід'ємна в цих всіх справах, замірах. В іншому, що розмір знаю, під діаметр 18. Тож, з охолодженням було максимально просто. Це факт. <laughs> Взагалі піддон знімати не хочеться, тому давайте, напевно, ще розпиляємо цей пайп. І в мене ж є розвальцьовка. Хто дивиться, так скажемо, старожили мого каналу, знають, що в мене є пристрій, який я сам креслив, на заводі точили, і досить добре справляється з такими от питаннями. Тобто можу розвальцювати. Тому зараз половинимо. Тут особо там вигадувати, вимірювати прям до такої точності і так видно, що воно під кутом 90 градусів. Тому зробимо два коліна з одного. Пішов. Розпиляю, розвальцюю, покажу. Цей апарат я показував, як я його крутю. Тут регулювання, вставляєш, ручка і піджимаючи болт, накатуєш дорожку. Такий от пристрій. Нехитрий, Вигадував сам. Хі-хі. Типу похвастався. Ну, зараз ще глянемо, як він прокатує, як зробить порівняно з цими заводськими, але воно, ну, таке, невисокі ці борти. А в мене виходить, що я так, знаєте, як в совку з запасом проєктував. Все, зараз зроблю. По факту, бачите, як кут повороту відразу після, ну, упор йде по площині, тому цей ролик він катає все, що йому попадає на шляху, але є отакий ефект. І це, як пам'ятаю, ми вже раз з цим сталкувались. Тому я розрізав коліно чуть зі зміщенням, думаю, щоб інше вийшло більш рівно. І от буквально трішечки і пішло. Ну тут більше прямого участка, це факт. Тому діло не в машинці цій, яка прокатає, а в те, що повинен бути прямий участок, щоб гарно вийшло. Ну, тим не менше зробив це все тимчасове. Опять повторююсь, та тим не менш, якби питання закрите. Також полазив тут, пошукав коліна в мене. Коли строїв свою турбокалібру, фронтальний інтеркулер, є переходи 51, 57. Я вже й забув, чесно кажучи, реально забув, що в мене це й було. Тому, а фронтальний я заказав, думаю, це треба коліно 57, я заказав 51 діаметр. Хоча можна було взяти і 57 з запасом, ну вже як є. От так от. Забуваєш, а потім шкода. Ну, тим не менш, зараз не про це. Якби там не було, ці мені знадобляться з'єднання. Ну і накину зараз на турбіну вихід. Подивимося, як там знизу, скільки не вистачає. Іначе як недалеко від і завершення цього питання також. Так добре почало складуватись. Я просто докупив патрубок турбокадет червоний. З нього ж, скажімо, вся ця історія пишеться. От, є блоф, який зі зміщенням тут. Коротше, можливо. Та неможливо, на перший час можна встановити цю історію. Тому зараз все розкину. Все наче як стріляє. Чому б і ні? І в принципі впуск то готовий. <laughs> Коротше, ставлю хомути, обтягую і показую вам, що вийшло. Зібрав таке коліно. Плавні достатньо переходи. Коротше, прикручуємо не хитро. Тут поруч все, але Там, коротше, гідропідсилювач, який я так ще й не разу й не підключав, та все ж колись зроблю тут такі переходи. Я Бог його знав. Ну, охолодження. Плавно, ніде не задіває. Понизу так. Тож давайте на цьому, напевно, і закінчимо. Як би там не було, впуск готовий, подача є. Маслозлив це ще на 20 хвилин зйомок, тому в іншого разу. На цей момент так десь все виглядає. Хвости, от ці от не моменти, звісно, врахую, зафіксую в іншому. Даунпайп, вихлоп також історія буде. Ну, піддон і маслозлив і даунпайп це потребує окремо все-таки ролика, скоріш за все. Все, всім дякую за перегляд, військовим подяка за мою українську, за наш контент. Як би там не було, вигляд має. Подяка за донат, який би він там не був, але він був, за довіру, за зацікавленість. В іншому вже всім мирного неба, звісно, творчого натхнення, карчів добудувати, хто почав. Ну, а я, в свою чергу, відпочивати і вже продовжимо в наступному випуску. А поки що так. І так мені точно подобається. І в цілому ця вся історія, скажімо, для мене незвична, цікаво цим займатися. Сподіваюсь, що вам також само було цікаво дивитись на процес, цю технічну частину. Така от РВД Калібра.